Так, друзі, показую, що робиться у дворику після урагану. Столик я підняла, він сюди прилетів. Ось таке понамітало. Все, зараз будемо з вами прибирати. Листочки вже жовтіють, і тут це така плетюча гортензія. Треба пообрізати ці, ті, що вже повідцвітали. Тут теж пообламувати треба. Отак і позамітаю це все. Ця зелень тут у нас сонця мало буває, треба її якось теж звідси вимивати. Якось уксусом вони якимсь користуються. І тут теж зелень. Такий дворик. Як завжди, після бурі затища. Дивіться, яка класна у нас погода. Сонечко. Коли тут сонечко, це казкова країна. Яка краса. Сьогодні у нас п'ятниця і щось таке по типу розпродажу. Зараз підемо подивимось, мені дещо треба купити з такої косметики домашньої. І подивимось, може, дійсно є якісь такі гарні знижки в магазинах. Познімаю, вам покажу. 12 годин дзвони дзвонять і грає музика завжди. Позаглядаємо у вітрини. 15, 20, 25 сили. 15 євро така блузочка.
Знову моду рюшики такі ходять. Боже, це я носила такі рюшики, мабуть, років 16-17 мені було. Такий рукавчик. Ну, тканина синтетика. А так, взагалі, симпатична така блузочка, оця штучка рюшики її так прикрашає. І в жовтому кольорі такі є. Смужечка і рюшечки. Ця приємніша, ця м'якша. Шкіряні спіднички по 15. Ось такі. Який приємний шалик. І светрик. Ось я зараз в такому пухнастому светрику. Це нова колекція. Ну, якась така не яскрава. У мене теж такий сьогодні светрик. Пухнастенький, тепленький. Такі пальто. 120 євро.
А сьогодні у нас гарний улов з Too Good To Go. Дивіться, один сет суші і ще один сет суші. А це з двох кафешок. 5 євро, 5 євро. Оці два сета нам обійшлися в 10 євро. А заявлена ціна їх 30 євро. От така от економія, друзі. Це Too Good To Go. Замовляйте, смакуйте і насолоджуйтесь. І нам смачного.
Всім привіт, друзі! Привіт з Нідерландів! Дачний сезон закінчився. Треба десь рухатись. От починаю прогулянки. 5 годин вечора. Починаю прогулянки по нашому селу намотую 6 тисяч кроків. <laughs> Привіт, привіт! Так що, друзі, всім рекомендую. Коли закінчились фізичні навантаження, треба їх отримувати в прогулянках.
Коли в нас уже закінчився дачний сезон, гуляємо. Ремонти у нас перемістилися сюди. Давно не виходила. Ось так. Ремонти, ремонти. А оце у нас католична церква. Ну, в основному щось функціонує протестантська. Дзвони весь час там дзвонять. От, а це католична, вона якось так дуже рідко. Дуже рідко. Бачу, щоб тут люди збиралися. Якось тут, да, таке село більш протестантське. Така в нас погода сьогодні. Дощик моросить. Ну, це не дивно. Це нормальна погода для Нідерландів. От тому ось тут ми жили. Ось там будиночок, як тільки приїхали. А он там за великим дахом виглядає так. От. Теж в сім'ї жили. Нам предоставляли будинок. Ось так виглядають уже газончики восени. Пожовтіли вже листя, дощ іде, прохолода така. От. Але, ще бачите, красиво. Такі герань цвіте. Оці кущики, не знаю, як називаються. Ну, класно. Я шльопаю в своїх жовтих черевиках гумових і в своєму плащі від дощу. Достала парасолю, бо дощ посилився. От, щоб телефон не намок. Нік не любить під дощем гуляти, хоча йому теж це треба, але я ж не буду його заставляти. Ой, виходила, наче був не сильний дощик, а зараз знов зарядив. Ну, все одно трошки пройдуся. Добре, що взяла парасольку. На вечерю у нас сьогодні пюре з фрикадельками і спекла яблучний пиріг. Так що сьогодні у нас вечеря вихідного дня. Був час попрацювати на кухні. Ось ми вийшли на одну вуличку з магазинчиками. Ось так вона прикрашена.
Ну да, навіть у дощ тут приємно гуляти. Це наш рибний магазинчик вже закрився. Бачите, як миють? Прям з милом. Тому і чисто так. Я взагалі дощ не люблю. Ну, а що поробиш? От. І ось уже як прикрашена наша центральна вулиця, наш центр, і канал, і дерева. Все ось так прикрашено. Тут завжди відбуваються всякі цікаві дійства на свята. Ми з вами це будемо дивитися трошки пізніше, коли в Нідерланди припливе Сінтерклас, по-нашому Святий Миколай. Це буде 18 листопада. У нас тут дійство. Так що я піду, буду знімати і вам все покажу, як це цікаво відбувається. Хоч би дощу не було <laughs> в той день. В минулому році не було дощу. Все пройшло добре. Ось йшла повз і не могла не підійти і не зняти вам. Дивіться, оце піти, які вони якби чи слуги, чи помічники Сінтеркласа. Отакі вимазані сажею хлопчики, які допомагають роздавати солодощі дітям. Ось, бачите, магазинчик так прикрасив, магазин дитячого одягу. Ось такими от пітами прикольними. Це йде з давних давен, ця історія, легенда в Нідерландах. І он подаруночки лежать. Вже приготувалися до зустрічі Сінтеркласа магазинчики. І он вони, бачите, в таких помаранчевих, красивих нарядах. І лебеді під дощем. Як же без них? Друзі, я вам дуже вдячна за всі коментарі, за всі вподобайки, за перегляди. Є різні коментарі, ну, звичайно, всім хочеться отримувати гарні коментарі, але я реагую і на такі коментарі. Я розумію, що людям важко зараз, дуже це розумію, і хто слідкує за нашим життям в Нідерландах, той знає, як ми допомагали і стараємося далі допомагати, як тільки є така можливість, і ЗСУ, і людям в Україні, які постраждали, які втратили своє житло. І взагалі стараємося допомогти. От, але я розумію, да, людям важко, буває важко, ну, виливають свій гнів Ну, це не дуже добре. І хочу всім сказати, що ми не в своєму комфорті живемо. Ми живемо в тому комфорті, який нам надали нідерландці, поділилися своїм житлом. От, тому наш комфорт залишився в Україні, так як і багатьох інших. Який би він не був комфорт наш, але він наш комфорт в Україні. От, тому ми, звичайно, за ним скучаємо, сумуємо і скучаємо за Україною. А люди кругом живуть і їдять, вибачте, і купують собі якісь нові речі по необхідності. От такого немає, <laughs> щоб ніхто там собі нічого не купляв. Тому це нормально, я вам повинна це сказати, що це досить нормальна ситуація, що коли людина живе, вона користується, вона ходить в магазин, вона готує собі їжу, вона купляє якісь речі. І це нормально. Так що, друзі, я тільки за те, щоб наша Україна розбагатіла, стала заможною, всі люди стали заможними, щоб всі мали такий комфорт, який хочуть. От, наприклад, я про ці свічки Woodwick узнала тільки тут, в Нідерландах, у своєї хазяйки. І раніше я й не знала, що таке є. А тепер, може, ще теж хтось не знав і буде знати. І що тут поганого, дуже комфортна така свічка. Так що, друзі, давайте будемо любити один одного і підтримувати. І дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Сподіваюся, що цей дощик скоро пройде.